90 років тому чоловіки та їх догляд за шкірою – це було справжнє дике поле. Їх арсенал складався зі звичайного мила, води та, ну, власне, все. Ні кремів, ні лосьйонів, ні піни. Але у 1922 році світ побачив перший продукт для чоловіків – м'яке мило для гоління від Nivea. Чому це було так революціонно? До цього часу гоління для чоловіків було не найприємнішою процедурою. Звичайно, мило погано спінювалося, не зволожувало шкіру, і гоління нагадувало різаніну по-живому. А от нове мило від Nivea діяло зовсім інакше. Його спеціальний склад робив піну більш густою і ніжною, що значно полегшувало ковзання леза по шкірі. Важливо, що продукт був збагаченим зволожуючими компонентами, що ще й захищало шкіру від подразнень та сухості. Чоловіки вперше відчули не просто обов'язок поголитися, а комфорт та задоволення від самого процесу. І кілька років по тому з'явиться піна для гоління. Нарешті вони могли голитися так, щоб їхнє обличчя відчувало себе як після спа. Більше ніяких ранкових мук з бритвою і сухим милом, лише гладкість, свіжість і відчуття перемоги над власною щетиною. І що найцікавіше, всі ці новинки принесли чоловікам не тільки догляд, а й масу задоволення. Нівея буквально змінила правила гри та подарувала чоловікам маленький ритуал блаженства вранці.